Питання про те, хто поділив Україну на три сорти, не має простої відповіді. Це складне явище з глибоким корінням в історії, яке не можна пояснити діями однієї людини чи групи людей. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. Історичне коріння. Російська імперія, імперська політика русифікації та дискримінації української мови та культури сприяла роз'єднанню українців та формуванню уявлення про те, що росіяни є вищим сортом, а українці – нижчим. Радянський Союз, радянська влада продовжила політику імперії, придушуючи українську національну ідентичність та штучно створюючи поділ між українцями за регіональною та етнічною ознаками. Маніпуляції під час виборів, використання риторики про три сорти українців окремими політиками для розпалювання ворожнечі та маніпулювання суспільством з метою отримання влади. Сучасні аспекти. Пропаганда. Російська пропаганда активно використовує наративи про поділ українців на сорти для виправдання агресії та розпалювання ворожнечі всередині українського суспільства. Соціальні та економічні фактори, нерівність у доступі до ресурсів, можливостей та соціальних послуг може посилювати відчуття поділу та маргіналізації певних груп українців. Політичні розбіжності, різні політичні погляди та прагнення можуть призводити до розколу та протистояння, що використовуються для поглиблення поділів. Наслідки. Роз'єднання та ворожнеча, поділ на сорти шкодить єдності українського суспільства та створює атмосферу недовіри та ворожнечі між різними групами українців. Ослаблення держави, внутрішні розколи роблять Україну більш вразливою до зовнішніх загроз та ускладнюють процес реформ та розвитку. Перешкода для демократії, маніпулювання поділами на сорти може використовуватися для підриву демократичних інституцій та ускладнення вільних та чесних виборів. Шляхи подолання. Історичне осмислення. Важливо критично аналізувати історичні події та визнавати помилки минулого, щоб не допустити їх повторення. Діалог та співпраця. Необхідно налагоджувати конструктивний діалог та співпрацю між різними групами українців для подолання стереотипів та упереджень. Освіта та просвіта. Важлива роль належить просвітницьким кампаніям, спрямованим на підвищення обізнаності про спільну історію, культуру та цінності українців. Боротьба з нерівністю, зменшення соціальної та економічної нерівності сприятиме зменшенню відчуття маргіналізації та посиленню єдності суспільства. Вкріплення демократичних інституцій, розвиток сильних та незалежних демократичних інституцій робить країну більш стійкою до маніпуляцій та розколів. Об'єднання України – це складне, але possible завдання. Воно потребуватиме зусиль та самовідданості всіх українців.
Лише спільними зусиллями можна подолати штучні поділи та побудувати вільну, демократичну та процвітаючу Україну. Важливо зазначити, що це лише деякі з аспектів цієї складної теми. Існує багато інших факторів, які вплинули на поділ українців на сорти, і дослідження цієї теми триває. Концепція трьох сортів українців. Хоча сама фраза «три сорти українців» набула поширення під час виборів дві тисячі четвертого року, коріння поділу сягають глибше. Деякі політологи виділяють саме три сорти, які використовувались для маніпуляції виборцями. Західна Україна, перший сорт, цей регіон часто зображувався як націоналістичний, євроінтеграційний та налаштований проти Росії. Південно-Східна Україна, другий сорт, цей регіон представляли як більш лояльний до Росії, індустріальний та орієнтований на співпрацю з нею. Центральна Україна, третій сорт, центральні області зображувались як swing state, невизначені та схильні піддаватися впливу. Проблема з цією класифікацією. Подібна класифікація є надто спрощеною та не враховує різноманітності всередині кожного регіону. Існує безліч думок та поглядів в усіх областях України. Використання такого поділу є маніпуляцією та способом розпалити конфлікт. Альтернативні погляди на поділи. Деякі експерти пропонують більш складні моделі поділу українського суспільства. Вони можуть враховувати фактори такі як мова, схід та південь України традиційно більш російськомовні, тоді як на заході переважає українська. Однак мовна ситуація в Україні складна та динамічна. Економічні фактори, рівень життя та економічні можливості можуть відрізнятися між регіонами. Історична спадщина. Деякі регіони України мають більш довгу історію перебування під впливом Росії чи Австро-Угорщини, що може впливати на культурні орієнтації. Наголос на єдності. Незважаючи на наявні відмінності, українців об'єднує спільна історія, культура та прагнення до незалежності. Сучасна війна з Росією ще раз підкреслює важливість єдності для виживання та розвитку України. Висновки. Поділ українців на сорти є штучним та використовується для політичної та геополітичної вигоди. Українське суспільство складне та різноманітне, але об'єднане спільним минулим та прагненням до майбутнього. Розуміння історії поділів та подолання стереотипів є важливими кроками на шляху до єдності та розвитку України.